Як допомогти близькій людині пережити сексуальне насильство, пов'язане з війною? Пам'ятайте, постраждалі можуть відчувати провину за те, що сталося. Це залежить, у тому числі, від стадії прийняття ситуації. Події можуть мати довготривалі наслідки. Запропонуйте звернутися до медичних працівників і переконайтеся, чи людині не треба медична допомога. Супроводжуйте близьку людину на всьому шляху її відновлення. Не дорікайте, не звинувачуйте, не знецінюйте. Будьте опорою та підтримкою. Тож декому з постраждалих варто проговорювати зі сторони, що це не їх вина. Має бути тепла опіка, легка ковдра, яку можна в будь-який момент прибрати. Дуже важливо не примушувати людину звертатися до поліції. Це викличе нові внутрішні страждання. Це стосується і послуг психологів. Якщо людина не хоче звертатися до фахівця, не змушуйте. Натомість ви можете звернутися до психолога самостійно із запитом, як допомогти близькій людині пережити СНПК. Рівність – це можливість. Зруйнуємо культуру замовчування насильства разом.